Другий день народження. Українські волонтери під час евакуації цивільних на Донбасі натрапили на російського солдата. Він вийшов до них з автоматом і почав у агресивній формі ставити питання. Волонтери та цивільні дивом вціліли. Усі подробиці цієї історії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під час евакуації мирного населення з міста Українськ у Покровському районі Донецької області група українських волонтерів зустріла російського військового. Про це повідомив волонтер Данило Захарченко на своїй сторінці в Інстаграм одинадцятого вересня. Волонтери приїхали на залишену раніше заявку з проханням забрати шістьох осіб з Українська. Однак евакуюватися зрештою вирішили лише троє. На опублікованих кадрах Захарченко розмовляє з жінкою і забирає у неї речі, щоб забрати у бус.
Для тех, кто остается, передайте.
А у нас есть. Ну, спасибо, спасибо.
Ну, возьмите.
Все, где они? Где вы?
А сколько людей едет?
Трое.
Так шесть человек хотело.
Дрон, тихо.
Ну не едут.
Давайте сумку.
Тихо, подождите, только не выходите, F P V.
А мы же до Харькова заказывали.
Мы не такси, чтобы нас заказывать, вы услышали?
А, хорошо, да, спасибо. До Покровска, да?
У наступному відео волонтер говорить: сюди йде росіянин. Окупант запитав, що відбувається. Волонтери відповіли, що вони з Покровська і приїхали забрати мирних жителів. Той запитує, де люди, на що волонтери кажуть, що ті у підвалі. Російський військовий агресивно говорить, щоб вони швидко їхали, та відпускає їх разом із цивільними. Всі сідають в автомобіль і рушають.
Вы, выйди с машины.
Кто вышел?
Сюда идет русский.
Русский?
Да. Тихо, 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 он здесь. Вот он, он, он идет к нам. Иди сюда. Волонтеры эвакуации. А? Говорю, с Покровска волонтеры эвакуации.
Людей вывозят.
Вывозим людей. Вот они в подвале.
Вот в подвале. Гражданские.
Стой, иди сюда. Телефоны.
Вот гражданские, смотри.
Вот гражданские мы вывозим.
Людей быстро грузим.
Да, да, поехали.
Больше не будет.
Поехали. Быстрее поехали. Там есть трое людей гражданских.
Трое гражданских.
Так, мои документы тут.
Быстрее, быстрее запрыгивай.
Быстрее, быстрее.
Быстрее, быстрее.
Сашка, ты где?
Я здесь. Едешь, нет?
Поехали.
Смотри, чтоб огонь не открыл. Пригнитесь все.
Все лягте. Ляжьте. Ляжьте.
Після евакуації волонтер прокоментував ситуацію, назвавши її своїм другим днем народження.
Друзья, адреналин зашкаливает сильно. Мало того, что час назад прилетел возле нас эф пи ви, но броневичок все выдержал, чуть-чуть там сколы на стекле, это не страшно. Второй момент, заехали в Украинск, первая заявка, и наткнулись на русского, как он представился, российская армия. Ну, как представился, мы не знакомились. Мы сказали, что волонтеры эвакуации, он выскочил на нас, что за передвижение, видео посмотрите, все увидите, услышите. Назвать его адекватным может быть, потому что мы все еще живы, здоровы, и мы выехали, нас отпустили. Назвать его глупым тоже может быть, потому что он шел на нас без брони, без каски, с одним автоматом и не зная, с оружием мы или без оружия. Но считаю, что у нас сегодня второй день рождения, а может и не второй. Он уже на этом направлении у нас, наверное, двадцать пятый день рождения. Но слава богу за все.
За словами волонтера, ті люди, які залишали заявку на евакуацію, вони імовірно знали, що від учора у сусідньому будинку живуть росіяни. Захарченко зазначив, що волонтери не були про це попереджені.
Знаете, что вдвойне обидно? То, что те, кто нам оставляли заявку на этих людей, они, походу, знали, что со вчерашнего дня в соседнем доме живут русские. Потому что местные говорят, что они там со вчерашнего дня, и мы вчера созванивались с родственниками, чтоб дозвонились до вас и нас вывезли. И нам, нас никто не предупредил. То есть нас подвергли высокой опасности. Мирных никто бы, может быть, и не трогал. А нас могли либо забаранить, либо в плен взять. Я не знаю. Вот это вот очень обидно, что местные, зная, что здесь вот по соседству тридцать метров русские, и просят волонтеров их эвакуировать. Ну, я считаю, что это наглость, это просто свинство. И людям просто похуй. При том, что мы их уговаривали до этого выезжать, конкретно этих людей.
Евакуація цивільних із Покровського напрямку часто відбувається прямо під ворожим вогнем. Так, до прикладу, тридцятого серпня російський безпілотник атакував евакуаційний автобус під Покровськом, який мав вивезти людей з прифронтових територій. Спалахнуло за кілька метрів від автомобіля, у якому їхала знімальна група один плюс один.
Эф пи ви-шка. Газуй, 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 Олег. Газуй.
Валим, валим, валим. Потом смотреть будем, уезжай.
Подія відбулася зі знімальною групою журналіста Олександра Моторного. Група супроводжувала яскраво-червоний евакуаційний автобус, який мав вивезти людей з прифронтових територій. У якийсь момент позаду автобуса ледь не впритул до його задніх коліс вибухнув безпілотник Зе Ес Ер Еф. Орієнтовна відстань до автомобіля медійників до п'яти метрів. Чути коментар одного з членів знімальної групи, який говорить, що то був еф пі ві-дрон. На записі бачимо, що колона не загальмувала і рушила далі, вивозячи людей, свідчать кадри Т С Н. Нагадаємо, що наприкінці серпня у низці населених пунктів Донецької області через загрозу російських обстрілів ввели примусову евакуацію дітей з їхніми батьками або іншими законними представниками. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Йдеться про евакуацію з населених пунктів Покровського району, зокрема з міст Покровськ, Родинське та сіл Гнатівка, Даченське, Жовте, Зелене, Лисівка, Новопавлівка, Новоукраїнське, Пушкіне, Ріг, Сухий Яр, Троянда, Чунишине. Для здійснення евакуації розгорнуто приймальний пункт, де в разі потреби передбачена ночівля. У безпечних регіонах евакуйовані діти разом із супроводжуючими особами будуть забезпечені безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою, психологічною підтримкою тощо.
Уже на початку вересня стало відомо, що з прифронтового Покровська Донецької області більше не відправлятимуться евакуаційні потяги. Тепер посадка буде на станції у Дніпропетровській області. Про це повідомила Мирноградська міська військова адміністрація у Фейсбук.
У зв'язку з ускладненням безпекової ситуації посадка осіб на евакуаційні поїзди зі станції Покровськ Донецької області скасовано. Починаючи з п'ятого вересня двадцять четвертого року, початковою станцією відправлення евакуаційних поїздів, які евакуюють цивільне населення Донецької області, визначено станцію Павлоград, Дніпропетровська область.
Покровськ – це прифронтове місто у Донецькій області. Цей район протягом останніх кількох місяців є найгарячішою точкою фронту. Там відбувається найбільше боїв. Жителі Покровська та громади можуть звернутися за допомогою в евакуації та доставки до поїздів до контактного центру Покровської Ем Ве А, благодійного фонду «Схід СОС», волонтерів Ге О «Проліска» та благодійного фонду «Янголи Спасіння». Пишіть у коментарях все, що ви думаєте про ці інциденти. Українські захисники обов'язково виженуть все зло з нашої землі, а наше завдання – підтримувати їх і донатити. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, а ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.